З жовтня цього року Кабінет міністрів України дозволив військовим частинам мобілізовувати людей без втручання територіальних центрів комплектування. Тобто відтепер військовозобов'язані можуть не звертатись до Т Ц К, а одразу контактувати із підрозділом, де вони хочуть служити.
Ми їх запрошуємо, проводимо співбесіду, визначаємо, по яко-, по якому фаху він буде служити, надаємо рекомендаційний лист до військкомату, до територіального центру комплектування. Людина звертається в військо-, в територіальний центр, там він проходить військово-лікарську комісію. Потім він вже з територіального центру поступає до нас в частину, направляється на навчання і проходить службу в нашій частині.
За словами міністра оборони Рустема Умєрова, це новий інструмент для якісного рекрутингу, який знизить ризик для військовозобов'язаних потрапити не в ту частину, куди вони хочуть. До прикладу, ті, кого визнали придатними для частин забезпечення, можуть подати документи до п'ятдесятого окремого ремонтно-відновлювального полку, де пропонують широкий вибір спеціальностей.
Сварщики, електрики, майстри по ремонту бронетехніки, майстри по ремонту автомобільної техніки, водії. Самі майстри – це дуже велика номенклатура посад. Це є майстри, які обслуговують акумулятори, заряджають акумулятори, ремонтують двигуни. Тобто все коло ремонтів, яке є в армії, всієї техніки, всієї номенклатури техніки, що в нас є.
Після того, як військовозобов'язаного мобілізовують до полку, найперше видають увесь необхідний одяг та спорядження.
Нам видали берці зимні і догляд за ними, зимні штани, зимню куртку, літній, штани, літній кітель, можна сказати, шапку, зимові рукавиці, пояс, зимнє белье, фліску. Також забезпечили карематом, спальним мішком, бронежилетом і каскою.
Теплі штани ось, зимні. Потім у нас нижнє белье, каремат і спальника видали, щоб тепло нам, звичайно, було. Ну і детально сумочка така для речей, для наших. Зимня, е, бушлат зимній. Такі.
Мобілізовані кажуть, купувати додатковий одяг не потрібно, адже усе гарної якості. Окрім того, харчування воїнів наповнене необхідними вітамінами та мінералами. Годують їх тричі на день.
Перше, друге, все. Фрукти, овочі, йогурти, все є. Хтось вдома так не їсть.
Кормят хорошо.
Готують добре, дають і перше, і друге: яблука, апельсини, мандарини, банани, м'ясо з підливою, гречка, макарони, каші, риба. Усього всім вистачає.
Хватает всем.
У кімнатах мобілізованих тепло, є каміни або ж пічки, які не дають приміщенням охолоджуватися навіть у морози. Максим Зубченко, який має вроджену травму, парез лівої нижньої кінцівки, розповідає, раніше він був водієм тролейбуса і не проходив строкову службу, тож про армію знав мало і тому боявся. Однак, зізнається, після того, як потрапив у п'ятдесятий О Р В П, всі страхи розвіялися.
Я ще просто не знав, що тут чекає. Ну, не знав, і цього трошки було, ну, не по собі. Плюс у мене дружина молода, двоє дітей, якось їх оставлять. Отаке було переживання. Але прийшов сюди, все, що потрібно, отримав харчування добре, навіть дуже добре, можна сказати. Найближчим часом ми повинні, якби, ну, так повинно бути, пройти базу військову підготовку, а далі вже по своїм робочим місцям, де ми закріплені.
Щоб потрапити на службу до п'ятдесятого окремого ремонтно-відновлювального полку, потрібно зв'язатися з контактною особою за номером телефону, який ви бачите на екрані. Після цього вас запросять на співбесіду та розкажуть усі деталі служби.
Вже розпочався другий тиждень зими, але погода за вікном залишається вологою та з плюсовою температурою. Однак на цьому тижні зима може сповна себе проявити.
десятого та одинадцятого грудня через територію Житомирщини переміститься серія атмосферних фронтів. Вони будуть супроводжуватися інтенсивним мокрим снігом, який спричинить несприятливі погодні умови.
Тож очікується ожеледиця. Стовпчик термометра триматиметься ближче до нуля, а вітер буде холодним та північного напрямку п'ять-десять метрів на секунду.
Вночі дванадцятого грудня через територію Житомирщини переміститься останній фронт цієї серії. Він буде холодний, за ним на Житомирщину пошириться холодне повітря. Очікуємо невеликий сухий сніг, і температура повітря знизиться і вночі, і вдень до одного-двох градусів морозу.
тринадцятого та чотирнадцятого грудня погода стабілізується через антициклон Ернест, який проходитиме над Житомирщиною.
Він відкриє небо, тому вночі ми побачимо зорі, а вдень сонце. Температура вночі знизиться до суттєвих морозів, мінус п'ять, мінус сім, і мінусова температура буде і вдень мінус три, мінус чотири.
До того ж, мороз у суботу посилиться до мінус семи та мінус дев'яти градусів, а денна температура буде незмінною.
Хоча на відчуття може здаватися, що буде холодніше, тому що вітер буде північного напрямку, а він завжди здається, що насправді на один-два градуси холодніше.
п'ятнадцятого грудня погода почне псуватися. До області завітає теплий фронт, тож нічна та денна температура підніметься. Очікується хмарне небо та опади у вигляді мокрого снігу. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал С К один.
У рамках шістнадцятого туру чемпіонату України серед юнацьких команд Ф К «Полісся Ю дев'ятнадцять» зустрівся з Ф К «Рух Ю дев'ятнадцять». З перших хвилин львів'яни демонстрували активний пресинг, проте житомиряни не дозволили поцілити у свої ворота. Уже на сімнадцятій хвилині гравець «Полісся» Артем Корж відкрив рахунок.
Одноманітний сценарій. Полісся намагається грати першим номером. На таки стає рахунок. Артем Корж відзначається цим голом.
До завершення першого тайму «Рух» декілька разів намагався зрівняти рахунок, однак «Полісся» отримало свою перевагу, тож команди пішли до роздягалень із рахунком один нуль.
Полісся грає першим номером, це факт. Те, що Полісся переважає суперник двадцять, а то і всі тридцять він забрав. Подача.
З початком другого тайму Ф К «Полісся» подвоїв свою перевагу. Святослав Черчукан поцілив у кут воріт суперників на п'ятдесятій хвилині.
Передача від Кобернюка. Класний лонгбол. Радзинєкс виграє повітря, головою на себе суперники. Високо тут піднімається лінія оборони.
До завершення гри командам не вдавалось реалізувати атаки. Однак у компенсований час нападник «Полісся Ю дев'ятнадцять» Тимур Кулмалієв закріпив перемогу житомирян, забивши третій гол.
В цьому протистоянні забиває форвард, який вийшов на заміну, третій гол у ворота гостей зі Львова, у ворота львівського Руху. Тимур Кулмалієв.
Довгоочікуваний був гол. Ну, я дуже чекав на цей гол, а емоції були, ну, дуже позитивні. Звісно, всі хлопці були заряджені, всі хотіли дуже перемоги, бо стільки нічиїх було.
Після шістнадцяти турів чемпіонату України серед юнацьких команд «Полісся» посідає дев'яте місце у турнірній таблиці. Наступний матч команда зіграє з «Шахтарем Ю дев'ятнадцять» чотирнадцятого грудня.